Добрий день! На уроці літературного читання ми сьогодні з вами розглянемо медіавіконце, і воно у нас під темою буктрейлер. Сьогодні розберемо, що це таке. Буктрейлер – сучасна реклама книги. З англійської book – це книга, трейлер – це тягач або причіп, призначений для перевезення вантажів. Дослівний переклад цього слова буктрейлер – тягнути книгу на причепі. Буктрейлер – це короткий відеоролик, не більше трьох хвилин, за мотивами книги, кліп для книжки. Основне його завдання – яскраво і образно розповісти про книжку, зацікавити, заінтригувати читача, спонукати до читання. Ми бачимо малюночок і вислів такий. Бачимо, що дитина сидить, читає книжку, декорація, вона наче сама в книжці, книжка стає великою, великою, охоплює її. І написано: той, хто читає і думає, має значно більше шансів у житті, ніж той, хто дивиться телевізор. Оскільки, коли ми читаємо з вами, ми думаємо, обмірковуємо, про що ми прочитали, що тут правда, що тут ні. Коли ми дивимося телевізор, ми пасивні слухачі, ми нічого зазвичай не обмірковуємо, ми поглинаємо інформацію, як вона є. А в книжці ми маємо докласти зусилля, щоб дістати цю інформацію, тому ми до неї ставимось більш критичніше і ми, ми більш її обмірковуємо. Тому читання – це досить гарна річ. Хто читає, той може думати потім. Зараз ми подивимось з вами невеличкий буктрейлер, як він зроблений, тобто як рекламують книжку. А потім спробуємо зробити свій буктрейлер самостійно.
Учил тебя закону, мой черед говорить. Хоть я не вижу перед собой скал, зато я вижу даль. Лягушонок, ступай своим следом, иди в логово твоей плоти и крови, к твоей стае и к твоему народу. Но когда понадобится тебе на нога и зуб, или глаз, или слово, быстро летящей ночи, помни, владыка джунглей, что джунгли твои по первому зову.
Як же зробити власний буктрейлер? Розглянемо кроки для цього. Крок перший. Треба обрати книжку для реклами. Тобто ви продумаєте, яку книжку ви б хотіли би порекомендувати або прорекламувати для інших. Крок другий. Створення сценарію для буктрейлера, тобто продумати сюжет і написати текст. Важливо вибудувати сюжет таким чином, щоб читачеві неодмінно захотілося дізнатися, що ж буде далі, а дізнатися це можна лише прочитавши книжку. Тобто, коли ви розповідаєте про те, що написано в книжці, ви маєте зупинитися якраз там і не розповідати далі, коли ви дійдете до найцікавішого. Тобто ви маєте заінтригувати, щоб читач захотів далі прочитати самостійно. О, тому ви починаєте розповідати про те, що в книжці, а зупиняєтесь на самому цікавому і далі не розповідаєте, не розкриваєте все, щоб було й цікаво читати. Крок третій. Наступний етап роботи – необхідно дібрати картинки, сканувати ілюстрації з книжки, зняти своє відео або ж знайти відео з тематики в інтернеті. І крок четвертий – записати озвучений текст, якщо це передбачено за сценарієм. Ну і оформити все в одну, в один файл, щоб це був дійсно рекламний такий проект, буктрейлер.
Розглянемо з вами, як можна зробити буктрейлер. По-перше, ви маєте обрати собі книгу, яку ви будете рекламувати. Продумати, які фотографії або малюнки ви можете для неї підібрати. Можете намалювати власний малюнок, можете його сфотографувати, або можете підібрати відповідні малюнки в інтернеті. Думаю, це ви можете зробити. Обрати певний малюнок і його скачати на свій, завантажити зображення на свій телефон. Потім ви маєте записати відео, подумати, що ви можете сказати про цю книгу. Пам'ятайте, що ви маєте розповісти лише коротко про неї і зупинитися на самому цікавому місці, щоб це те, що головне, треба було прочитати самостійно. Після цього ви можете скористатися таким, е, такою програмою YouCut Video Edition. Ми її відкриваємо, нажимаємо плюсик і створюємо новий проект. Тут нам треба обрати, які файли ми оберемо. Спочатку я оберу фото зверху, оберу, наприклад, це фото, потім я оберу відео, яке я записала про книжку, а потім в кінці знову фото поставлю це. Внизу ми бачимо стрілочку, яка нас поведе далі. Нажимаємо, тиснемо на неї і відкривається те, що ми обрали з вами. Ми бачимо внизу фотографія. Ми можемо провести далі відео, яке ми з вами обрали, і остання фотографія. Тобто вони встають в тому порядку, в якому ми натиснули. Ми, звісно, можемо їх перемістити і поміняти місцями, перетащити. А можемо з самого початку обирати так, як вони мають стояти. Стиснемо на галочку. І що ми можемо в цій програмі ще зробити? Ми можемо написати текст. Ми бачимо обрізати, музика, фільтр, ефекти, текст, наклейки. Можемо музику поставити. Обираємо музику, можемо попередньо її обрати, скачати, можемо у себе в телефоні знайти відповідну музику. Тиснемо на музику, Музичну доріжку і тиснемо «Використати». Ось вона з'явилася у нас в нашому файлі. Оскільки музика у нас довга, ми в кінці її маємо обрізати. Доводимо до кінця наших фотографій і тиснемо, бачимо, обрізати. Обрізаємо її і клацаємо на галочку. Ми бачимо, що з'явився ось бігунок, ми її можемо вкоротити. Також ми музику можемо зробити на неї ефект. Ми клацаємо на неї і бачимо знову обрізати, обсяг, обсяг. Приглушити музику, оскільки фонова музика має бути тихенькою на фоні, тому ми зробимо її тихенькою, максимально її робимо тихіше і клацаємо знову галочку. Ще ми можемо зробити згасання в кінці. Тиснемо на згасання і бачимо, появу можемо збільшити, тобто вона плавно буде з'являтися, і зникання можемо збільшити, вона плавно зникне у нас. Знову тиснемо на галочку. З музикою ми попрацювали. Далі повертаємось на початок і можемо натиснути на перше наше фото і додати там текст. Натиснули на фото, дивіться, так, щоб з'явився ось така строка: обрізати, музика, фільтр, ефект і текст. Додамо текст. Тиснемо на текст і вводимо, можливо, назву книги з автором. Тиснемо на галочку. Можемо змінити колір тексту, дивимось так, щоб він був е, сприятливий, щоб він, ми бачили, що написано на, на малюнку. Внижче, нижче ми бачимо етикетку, етикетці можемо зробити, тобто фон, бачите, зробити більшим, прозорішим чи непрозорішим. Також можемо інші кольори обирати. Кордон можемо обрати інший колір. І тінь можемо додати, наприклад, такого кольору. Можете поклацати і побачити, що змінюється. І коли ми закінчили, обрали, нам підходить це, тиснемо знову на галочку.
Текст ми дібрали. Ще ми можемо з вами змінити анімацію. Ось у нас так, анімація тексту. Тобто, як у нас буде вихід тексту. Клацніть, клацайте, подивіться, як змінюється, як він з'являється. Оберіть те, що вам більше до вподоби, і клацніть на галочку. І останнє, що ми можемо зробити, це один зміна, переход одного файлу в інший. Ось у нас між файлами, між фотографією і відео є така перехід, називається. Ми на нього клацнемо, і ось які у нас варіанти нам пропонують. Ми можемо теж поклацати на них і обрати той, який нам більше сподобається. Нажимаємо, і у нас з'являється перехід з одного файлу в інший. І шукаємо другий перехід, який ми можемо також клацнути і обрати собі той перехід, який нам до вподоби. Коли ми використали все, що ми хотіли, ми можемо перевірити, переглянути, як у нас вийшло. Можемо нажати Play, і нам покажуть, який ролик у нас вийшов.
Книга.
Коли ми перевірили, ми зверху нажимаємо «Зберегти». І нам видають, як зберегти. Ще раз треба буде, тут нічого не треба змінювати, знову тиснемо «Зберегти». Трошки, трошки реклама, її треба закрити і почекати. Закриваємо хрестиками рекламу і чекаємо, коли конвертація відео завершиться. Ми бачимо, що відбувається процес конвертації відео, тобто відео записується і зберігається. Оскільки файл невеликий, він досить швидко збережеться, і ми його зможемо одразу надіслати комусь. Наприклад, тут ми бачимо, Вайбера нема в пропозиціях, але є ось перший пункт «Інше». Коли збережено написано, ми тиснемо «Інше». Нам пропонують відіслати об'єкт на Viber. Ми Viber тиснемо і обираємо, кому ми хочемо відправити Це відео. Відправляємо і чекаємо, поки воно загрузиться. І таким чином ми зробили з вами рекламу книжки.